Леді та джентльмени, доброго дня часу доби. Я казав, що більше не буду записувати ролики, але тут вийшли оновлення, е, ну, буде ж оновлення два нуль у нас третього вересня, і вийшли е, О Б З три нуль, за які там будуть танки. Коротше, я думав, не буду робити, не буду, не буду, і вирішив все-таки сісти зробити. Зробити свій обзорчик, трошки прокоментувати, е, викласти, як то кажуть, ролик для вас. А що ж? Во. Ну, власне кажучи, погнали. Будемо зараз дивитися, що буде до чого.
Рубіжне повернення пройдено. Супутник запущено на орбіту.
Угу. Сто процентів.
Весь світ дізнався військові таємниці і виявився обплутаним сотнями ниток, що сходяться в руках архітектора. З'ясуйте, що таке проєкт Кронос і чи можна використовувати
У мене щось таке відчуття, що сп-, що навколо того архітектора буде ще зав'язано щось з приводу Ваффентрагера.
його розробки на благо. Зберіть інформацію про нову зброю, а ми побудуємо вам машини, здатні протистояти їй. Все зрозуміло?
Угу.
Тоді ласкаво просимо до сектора три.
Сектор три.
Це третя компанія особистих бойових завдань. Це означає нові нагороди і найрідкісніший танк одинадцятого рівня, нове випробування для ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю я це?
Угу. Поняття не маю, чи дуже, бо я ще перший не пройшов. <laughs> Я до них ще навіть не дістався вообще. Я там даже штур... цього штука не взяв. Е, ну, типа, ладно.
Є лише один спосіб перевірити.
Ага.
Сектор три – це шлях до визнання та заслужених нагород. Він
Оця прикольна штука. Оце мені подобається. Якщо воно реально буде в грі, типу, оця, як воно називається, е, оця шкала, типу, е, оці всі штуки, що, типу, ти збираєш деталі на цей, на цього він Вайндхунта, Дравіца і Блек Рока, типа, ну. Воно виглядає якось живенько, типу, от коли воно щось нове, воно цікаве, шариш?
довгий, але складається із купи кроків, кожен із яких зрозумілий і цілком досяжний. На цьому шляху вам знадобиться максимальна концентрація, тому сектор три виконується окремо від перших двох кампаній.
Угу. Це сама головна, е, як ск-, як правильно сказати, зараз почекай. Е, сама головна фіча, напевно, отак. Сама головна фіча, яка реально мені подобається. Я можу оновити танки, зайти в них і зразу же, починаючи, відповідно, тре-, с-, третій сектор, типу, я зразу можу починати його проходити. Незалежно від того, чи в мене є перший, другий там, чи в мене є ті танки. По барабану. Я беру і починаю тупо їх вкачувати. Я не знаю, до речі, м, е, напишіть в коментах, чи робить марафон по цим е, завданням. Не цей, е, як сказати, не з відзнакою, а просто, чи робить по ним марафон. Напишіть. Чи хотіли ви бачити, щоб я робив марафон? От тупо день в день проходить хоча б там одну задачу і пода-, побачимо, за скільки ми його пройдемо.
Кампанія охоплює три операції, які виконуються одна за одною. У першій задачі відносно прості, у другій складніші.
Угу. Угу.
Крім того, їх потрібно виконати двічі.
Бачили, да, там перший з шостого рівня, в другий з сьомого рівня, і зараз скажу ще оце.
На різних машинах. Завдяки повторенням умови завдань менше за двічі но прості, у другій складніші.
Почекай.
Крім того, їх потрібно виконати двічі на різних машинах. Завдяки повторенням умови завдань менше залежать від удачі та фактора випадковості. Адаптуйтеся, змінюйте тактики, підбирайте танки, і все вдасться.
Це називається, щоб ви не цей, ви не розслаблялися, да, і не думали, що. Ну, типу, там, да, я бачив, е- як проходяться задачі на там в О Б З два нуль, то там є деякі рандомні. Там називається як повезе. А тут тупо залежить від того, чи ти, чи ти як тако, уф, чи ти зможеш зібратися.
У третій операції те саме, але останні п'ять завдань не вимагають повторень. Вони і так стануть вам серйозним викликом. Кожна операція містить три серії завдань, які замінюють минулий поділ за типами техніки або націями. Завдання серії «Авангард» виконуються на міцних танках першої лінії. Це штурмова техніка, важкі танки прориву і навіть
Угу. Ну, про те, що воно буде виконуватися по ролям, то ми вже в курсі. Типу, це окей, я тут поясню, я тут казати навіть нічого не буду, типу.
універсальні машини. Для серії «Засідка» потрібні машини вогневої підтримки. Тут знадобляться снайпери та барабанщики різних типів. А підтримка – це про легкі танки або артилерію. На ваш розсуд.
Угу.
Вибирайте з того, на чому любите
Ні ар ті. Хештег.
та вмієте грати. У кожній серії п'ятнадцять завдань, які виконуються послідовно одне за одним. Серії не залежать одна від одної, тому у вас можуть бути одразу три активні завдання. У багатьох цілей є різні варіанти досягнення. Це забезпечить вам обхідні шляхи, якщо завдання не піддається. Вибирайте свій шлях до успіху. Кожне виконане завдання із серії приносить очки кампанії, які заповнюють загальну шкалу прогресу операції.
Угу.
Це основне джерело очок, але є і додаткове. У третій кампанії вам стануть у пригоді добре знайомі щоденні і нові щотижневі завдання. Вони приносять ті самі очки, як і основне
Там виходить так, що там щотижневі і щоденні завдання оновляться спеціально для цієї третьої кампанії. Для того, щоб ви могли її, типу, качати.
Якщо у вас там, ну, завдання дуже тяжке. Ну, коротше, добре, я дивлюсь далі, все.
Завдання серій, але в меншій кількості. Проходити всю операцію за рахунок лише щоденних завдань занадто довго. Порада.
О, да.
Виконайте всі завдання серії, які зможете, а решту добивайте щоденними та щотижневими. Регулярні завдання дають вам змогу продовжувати рух до мети, навіть якщо ви застрягли на якомусь складному серійному.
Угу.
Заповнюйте прогрес операції, деталь за деталлю, збирайте свою досконалу зброю і отримайте нагороди, кредити, вільний досвід, членів екіпажу, компоненти
Ну, коротше, маю, типа, насипати прям вах.
експериментального обладнання, особисті резерви і багато іншого. Є і пам'ятні нагороди сектора три, зокрема рідкісні три де-елементи зовнішнього вигляду.
Мені от цікаво, от він легендарний, типу, да? Як він буде діяти, оця штука, типу, ну, як воно буде діяти?
Є спосіб виділитись навіть серед найкращих. Якщо ви виконаєте всі сорок п'ять завдань операції, то отримаєте не лише стандартні нагороди, а й особливу нашивку, а також ексклюзивний стиль спеціально для цієї техніки. А за виконання всіх трьох операцій із відзнакою вам дістанеться надзвичайно рідкісна нашивка, легендарні три де-елементи зовнішнього вигляду
Ракети. Угу. На драви це якраз поставить.
і рік танкового преміум аккаунту.
Цілий рік, цілий рік тобі насиплять, якщо ти це все зробиш. Я бачив колись, е, даже не колись, недавно десь я бачив в Тіктоці, типу, я не помню кого, який, ну, коротше, чувака, який грає в танки, і він каже, не помню кого, реально не помню. Каже, типу, от у мене, типу, зібралася купа прем та, е, прем, преміумів аккаунта, а чи можна буде їх, бляха, колись обміняти? От у мене така думка, якщо ти, припустимо, збереш ці триста шістдесят днів преміум аккаунта, ну, може, їх можна було б там на голду обміняти, типу, або на, я не знаю, там, на досвід. Чому би і ні?
Все, що потрібно, щоб сказати світові «Я зробив це». Але головні нагороди – три машини, техніка для найкращих, саме володіння якою багато скаже про те, на що здатен її власник.
Сто процентів. Угу.
За першу операцію ви отримаєте П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». Це машина для скритних операцій, яка залишається в тіні до моменту вирішального удару.
Угу. Ну, коротше, типу стерва, типу. Ну, типу, п- просто ПТшка з іксом, типу, окей.
Скорострільність.
О! О, вони з Т Т Х злили. триста двадцять пробой, е, альфа.
двісті сімдесят один Б Б, триста п'ятнадцять голда. сім з половиною в стоці К Д. Ну, от якщо його розкачати, то може там бути і шість дев'яносто. Може навіть і шість сімдесят, шість вісімдесят. Е, зведення один і чотири. М, якось десь стерви. Перехід, перехід з цього, з, ем, перехід е, в осадний режим дві секунди. Ну і плюс маскування в неї. Там маскування теж е, цей, можна там де цей, підняти вверх. Швидкість п'ятдесят, а тридцять, я так зрозумів, в осадному режимі. тридцять в осадному режимі швидкість. От тобі й на. Угу.
Висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити навіть найбільшу здобич. Все це робить Віндхунд ідеальним снайпером. А добра рухливість у режимі облоги допоможе мисливцеві не стати жертвою.
Це, до речі, да.
Віндхунд – це досвідчений і наполегливий хижак, який не зупиниться, доки не зірве зі здобичі гусениці, а потім і башту.
Угу.
За виконання другої операції ви отримаєте новий танк десятого рівня. Це В З шістдесят С «Дравець», зразковий важкий танк прориву, якому можна довірити будь-яке завдання. Його броня так само цікава для вивчення, як і складна яке завдавець.
Почекай, почекай, почекай. Да, да, да. Тут, тут Т Т Х. чотириста п'ятдесят альфи, двісті шістдесят чотири Б Б, триста п'ятнадцять, типу подкол. одинадцять К Д, два, два і два хітпойнти. Угу. триста тридцять м, броня башти. Тобто виходить, що цю башту буде пробивати тільки Яга. Да? сорок п'ять швидкість. Тобто він не повільний, прям він, він хорошо їздить, він, він мобільний. одинадцять К Д, там можна буде і дев'ять дев'яносто, ну, я не знаю, десять і два можна, дев'ять і дев'ять зробити. Якщо прям фул в, в цей запариться.
Зразковий важкий танк прориву, якому можна довірити будь-яке завдання.
Е...
Його броня так само цікава для вивчення, як і складна для пробиття.
Угу.
Н Л Д захищена від кумулятивів екраном.
Угу.
В Л Д розташ...
У мене цік... От мене цікавить, типу, якщо е, Н Л Д захищено від кумулятивів екраном, да? Е... Чим його пробить тоді? Чим?
Н Л Д захищена від кумулятивів екраном. В Л Д розташована під гострим кутом.
Угу. В Л Д кут.
Відбиває підкалібри, як м'ячики. Башта прикрита екранами та дуже міцна. Лючок, звісно, є, але в нього ще треба влучити. Водночас машина швидко набирає і тримає свої сорок п'ять кілометрів на годину.
Це як, це яке, почекай, це якась, типу, ультимативна, ультим, ну, типу, у- прям у, у, у.
Оце я, за- я вже заїкатися починаю. Е, ультимативна просто броня в нього. Ну, я хочу подивитися, типу, вообще на нього. Типу, я. Я можу д- реально, може, цей, може марафон влаштувати. Напишіть реально в коментах. Мені просто цікаво цього Дравіца взяти. Даже вже Дравіца цікаво взяти.
Все як годиться важкому танку прориву. І що незвичайно для цієї ролі, гармата опускається на вісім градусів.
Угу. І ще й мінус вісім кути.
Це забезпечує дравицю універсальність, так само як і комфорт стрільби при альфі в чотириста п'ятдесят одиниць. Сильна десятка вже показник.
Капець.
Але це лише друга операція з трьох.
Але.
Наприкінці шляху ви підніметеся ще вище.
Угу.
Вище за всіх. Там на вас чекає Black Rock, головна нагорода Сектора три. Найрідкісніша і найексклюзивніша машина в усьому World of Tanks два нуль. Це
У всьому, у всьому World of Tanks получається, бо, ну, типа, м, Л- О Б З три нуль, самі останні, і це буде одинадцятий рівень, типа, ну.
важкий танк нового покоління, створений для вирішення будь-яких
Все, я мучу. чотириста тридцять альфа, триста тридцять п'ять пробою на голді, да? десять з половиною К Д. три тисячі двісті Д П М. Мінус вісім кути. дві тисячі чотириста п'ятдесят хітпоінти. Е, триста тридцять броньована башня, вона ф- знов фул броньована. сто сорок п'ять швидкість, типу, він. Він. м, Почекай, щас.
проблем. Він рухливий і тому завжди встигає зробити свій вирішальний внесок.
Капець. Угу.
З типово американською бронею в найкращому сенсі. З комфортною гарматою. І головне, однаково
Я, якщо його візьму, я попробую танчити так, як вони показали.
цікавою та корисною механікою.
Механіка саме головне, да. Бо це ж один.
Гармата Black Rock, як штурмова гвинтівка, перемикається між одиночними пострілами та чергами. Більшість часу танк стріляє одиночними. Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів. З таким
Вони засунули Грифона і М Б Т Б. Я казав, я це говорив ще в минулому ролику. Вони засунули М Б Т Б і Грифона в один танк, скрестили його. А, ще й концепт. Да, і концепт, бо він більше да, на концепт більше смахує. Але вони це все зробили іменно в одному танку. Це щось з чимось. І, щ- і диви.
самим часом перезаряджання Black
Той самий час перезаряджання. Той самий. Тобто ти получаєш халявну касету, да? Ти зробив два пробиття, получив касету, і в тебе перезарядка з касети все рівно там. е, Скільки? Скільки зараз, почекай? Е, Перезарядка з касети десять з половиною. Це просто жесть. Просто жесть.
Black Rock – машина для кращих із кращих, і вона відповідає цьому званню.
Просто жесть, типу.
Топові характеристики, універсальність і своя унікальна механіка роблять його танком, який не можна просто отримати і залишити припадати пилом у гаражі. Ні, Black Rock має панувати на полі бою.
Угу. Не, ну це понятно.
Ось такі найбільш
Я дуже сильно хочу, щоб його не понерфили. Інакше, інакше, ну, типа, ну, інакше це буде дрисня тоді. Ну.
рідкісні та бажані танки нової епохи. Виконайте завдання, розкрийте таємниці проєкту Кронос і заволодійте ідеальною зброєю. Щасти в секторі три.
Я, в- ну, типа, я, я, я тобі говорю, я от уже заїкатися починаю. Для мене то тупо шок. А, бо. <clears throat> Бо, ну, с- як сказати, то, що вони М Б Т Б з Грифоном і з концептом з'єднають, я не був в курсі. Чесно кажу. Я абсолютно не маю зв'язків зараз. е, Не зараз, да взагалі ніколи не мав зв'язків з е, Wargaming. Просто сам факт. Я ляпнув, от тобі й на. <clears throat> Бо я побачив, як вони затизерили е- цей Black Rock, і я офігел. Е, Дравець, вообще поняття не маю, куди його пробивати. У нього люк. Ну, мілі, самі розумієте, який. Е- Короче, ну я, я не шарю. Типу, я, я чесно, я вже, я вже їх чекаю навіть. І напи... будь ласка, е- по-перше, всім дякую за перегляд. По-друге, проставляйте, будь ласка, вподобайки. І в коментах напишіть, чи ми. Будь ласка, прошу вас, напишіть в коментах, чи запускаємо марафон по цим задачкам, чи ні. Буду, я буду старатися зробити все. Вот. Е, всім дуже дякую за перегляд, хто дивився. Е, щастя вам, здоров'я. Зустрінемося на стрімах. З вами був ProstoMukola і па-па.